Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні двадцяте квітня двадцять четвертого року. Продовжуємо посівну кампанію нашу із соняшником. Сьогодні у нас такий день получився неждано-негадано. Не думали сьогодні сіяти. Вчора вечором після дощу виїхав культивірувати. Трішки покультивірував і трактор грівся, забився радіатор. Цей ось Орлик, другий у нас вісімдесят другий. Сьогодні ним, до речі, сіємо. Перед тим я сіяв одну діляночку, там сорок сотих, і мені сподобалось набагато комфортніше на ньому сіяти, ніж на вісімдесятих. Обійшов я з ворота з однієї, з другої сторони, що з воротами без добрив посіяли. То, що тут від посадки, від цієї, від тієї практично нема нічого. Немає рослин, дерева всю вологу забирають, і тут немає смисла добрив. Ну, тут один проход без добрив, виходить. Ну, якраз буде так у нас для експерименту. <laughs> Типа з добривом, без добрив. І що ми сьогодні сіємо знову ж таки з добривами. Добривами Добросем. Отакі красиві беги.
Wow.
Гранульоване мінеральне добриво п'ятсот кілограмів бегові. Така гранула. Я вже вам показував перед попередньому відео. Висівається все чудово, от, без всяких проблем. От, розтворяється теж добре. Такого, що ви там на наступний рік її виораєте, такого не буде, бо там, де під дощ попало, то, скажімо так, вон дивіться. Вологу потягнуло, банка закрита була, ну вологу воно потягнуло з повітря. Дивіться, як каша. Ось знову ж таки, дивіться. Так що все воно розтворяється. Ще один доказ вам, хто б що не казав. Пилюги як такової немає, дивіться. От. Це я трошки перед дощем теж вибирав, дивіться. Старк сім плюс від компанії Євросем. Дивіться, баночки відкриті, ніде нічого так не вибирали, насипали із мішка. Все є засипано.
Чим обробляються, нагадаю. Кому потрібно, звертайтеся, підкажемо, покажемо. Так, тут побачили, на свіжачок, все. Це та сама партія, що сіяли. Ну, тут у нас, е, получається, соняшник десь п'ять-шість сантиметрів на глибину. Сіємо так, чого? Того, що Бог його знає ще коли буде дощ. Весняна оранка, це все, шановні, катастрофа. Е, знову ж повторюсь, не робіть такого. Товариш дав Джон Діра з дискатором, заїхав міленько, розробив. От, і тільки після доща, вчора дощ пішов, був ще е, зранку, а вечором я заїхав культивірувати перші цей, е, перші, перші, скажімо так, гектари. От, і почало непогано розроблятись. Ну, бачите, фончик набагато краще, ніж там, де ми сіяли перше поле. Так, дивіться, знову ж таки. Не? Побачили? Дружка. Посадка дубова рядом. Єсть. Значить, що? Насіння повинно бути оброблене інсектицидом. Насінинка. Ну, розстановку, о, ще одна є. Розстановку зараз тут робити, виміряти я не буду, немає. А ось вигріб одне. Цей, виміряти я не буду. Цього всього гратися, бо час іде. Треба на дев'ять годин дощ.
A few moments later.
Так, на годиннику вже майже половина дев'ятого вечора, дощ іде. Не знаю, чи вам видно, бо камера, мабуть, відбивається. Ну що, досіяли ми наш Старк інсекта. Ой, під дощ. Е, так що не знаю, що там вийшло, будемо дивитися по сходах. Дощ розмочив, трактор боком, несе боком, це хана, ну вже все. Ну так, все, виїжджаємо вже на дорогу, нічого не видно, темно. Все, друзі, отакі в нас пригоди, отак ми сіємося. Так що ставте вподобайки отакі і підписуйтеся на канал. До нових відео, все буде Україна!